Місячне затемнення. Коли відбудеться, кого торкнеться, що робити, від чого краще утриматися. Про все це детально просто зараз. Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Отже, місячне затемнення відбудеться сьомого вересня о двадцятій дванадцять за київським часом. Часовий пояс зараз в Україні ще поки що плюс три. Отже, якщо ви живете в іншій місцині, варто враховувати поправочку. Місячне затемнення відбудеться в шістнадцятому градусі Діви, там буде знаходитися сонечко, і, відповідно, в шістнадцятому градусі Риб буде знаходитися місяць. Місячне затемнення завжди відбувається на повню. Повня – це опозиція між сонцем і місяцем. Саме вона складає напругу, яка виливається в напругу емоційну. І я думаю, що ви вже помітили навіть днів за п'ять, за сім до місячного затемнення, як починає всіх потрошечку штирити, накривати. Ну, називайте це як хочете. В принципі, слів синонімів буде дуже-дуже багато. Але факт залишається фактом. Дійсно, на повню в нас і так багато емоційних сплесків завжди, тому що повня – це період, коли емоції, тобто вода, в астрології емоції, вода – це слова-синоніми. А на земному плані вода прибуває. Води Світового океану прибувають, їх стає більше, ми бачимо припливи. Те саме відчуваємо і ми, тому що на сімдесят-вісімдесят відсотків ми з вами складаємося з води. Чого я трошечки запнулася, тому що маленькі дітки, в них більше водички, там ближче до вісімдесяти. В дорослих людей сімдесят п'ять, десь сімдесят, ну а в літніх людей, відповідно, водички стає менше. Тому є гарна порада від всіх лікарів, дієтологів пити більше води. Це зумовлено тим, що ми втрачаємо з віком, втрачаємо водичку. Отже, повертаємося до емоцій. Вода і емоції в астрології, в астропсихології – це слова-синоніми. Тому що повні раз на місяць нас всіх накриває, кожного потрошку, когось сильніше, когось слабкіше. Що варто робити на повню, яка буде сьомого вересня, відповідно, буде що місячне затемнення. Будь-які духовні практики в коридорах затемнень, в місячне затемнення, в повню – це найкраще, що ми можемо робити. Духовні практики, творчість, те, що сублімує нашу енергію можливо, в когось некеровану, направляє в позитивне русло. Зазвичай на повню дуже багато буває сварок, аварій на дорогах, люди збуджені в транспорті та виникають суперечки. Ну, а місячне затемнення ще більше підкреслює такі історії. І якщо люди вмикаються, це для них, знаєте, така кармічна задача якась, яку вони мають зараз пройти. В кожного з нас ця кармічна задача буде своя. Я нагадаю, що місячне затемнення відбудеться в шістнадцятому градусі Діви і в шістнадцятому градусі Риб. І, відповідно, це місячне затемнення торкнеться тих, хто народився з п'ятого по десяте вересня та з третього по восьме березня, в першу чергу. Але це, звісно, ще не все. Хто знає свої гороскопи, космограми, доставайте їх сюди, зараз будемо дивитися. Отже, якщо у ваших гороскопах, космограмах сектора екліптики з чотирнадцятого по вісімнадцятий градус Діви та з чотирнадцятого по вісімнадцятий градус Риб задіяний якимись планетами, кармічними точками. Якщо кармічними точками, то це затемнення точно вас торкнеться. Або в цих секторах екліптики у вас знаходяться чутливі точки гороскопу. Як я це називаю, це куспіди домів. Хто зрозумів, той зрозумів. Хто не зрозумів, запрошую на школу астрології. Вже скоро, двадцять восьмого вересня, ми починаємо. Деталі за посиланням у вітальню в описі до цього відео. До речі, не можу не сказати, формується надзвичайна група, дуже потужна, тож, можливо, саме вас нам не вистачає для міцного такого потужного старту. Отже, я повертаюся до е, точок затемнення. Як саме торкнеться, які історії будуть у вашому житті, це слід дивитися по планетах, по домах, які задіяні цим резонансом з місячним затемненням. А є такі люди, в кого немає в тих секторах екліптики планет, чутливих точок, і вони зараз можуть видихати. Що ж, таким людям легше, але кармічні іспити потрошку-потрошку нас так просіюють, перетряхують, так? <laughs> Перевіряють нас на зрілість. Час від часу дійсно приходять в наше життя кармічні іспити, кармічні воздаяння та й, в принципі, кармічні подарунки, чом би й ні. Якщо на місячне затемнення і взагалі в коридорі затемнень, яке відкриває це місячне затемнення, у вас будуть приємні, хороші події, я вас вітаю, це говорить про те, що ви йдете правильною дорогою. Продовжуйте в тому ж дусі, значить, ви все робите правильно з точки зору карми. В кого зараз будуть неприємні історії, то, ну, Потрібно мудро пройти ці уроки долі, закрити кармічні борги і далі рухатися легкою ходою. Моя загальна порада буде для всіх, кого торкнеться негативно, напружено, торкнеться це місячне затемнення. Будьте мудрими, віддавайте борги, краще хай заберуть грошима. Займіться благочинністю. До речі, я знову ж таки в описі до цього відео залишаю посилання на дві банки. Це два збори на автомобілі. Один для С С О, інший для іншого підрозділу З С У, але це для людей, яких я знаю. Тому, якщо ви довіряєте мені, будь ласка, закиньте невеличкий або великий сердечний донат по ваших можливостях. Отже, чому благочинність – це завжди плюс? Тому що рано чи пізно до нас завжди приходять забирати кармічні борги. І коли у вас вже на депозиті Всесвіту накопичена певна сума, вона зчитується і вас тоді не штормить, не забирають, вам не болить, ви не втрачаєте. Тому благочинність – це завжди вірний шлях подолання негативної карми та формування благосної карми, яка потім вже буде як янгол-охоронець захищати вас від усякого лиха. На місячне затемнення дуже добре позбавлятися старих звичок. Ви знаєте, коридори затемнень я завжди називаю коридорами можливостей. Коридор можливості, щоб змінити своє життя на краще. Ну коли? Коли, як не в такий магічний період. Тому місячне затемнення, а точна фаза, я нагадаю, це сьоме вересня, двадцять годин дванадцять хвилин за київським часом. В цей момент ви можете сісти в медитацію, ви можете сісти в холодинамічний сеанс, очистити ситуацію по рейкі, сісти в певну медитацію. Взагалі ви можете робити все, що завгодно. <laughs> Все те, що ви зазвичай робите, яка у вас духовна практика, який у вас духовний путь, ви можете це зробити саме в точну фазу місячного затемнення. Але сісти в цей процес з певним запитом. Якщо у вас є хвороби, якщо у вас є залежності від алкоголю або від куріння, і ви хочете позбавитися, то саме в цей момент ви маєте усвідомити, для чого ви це робите, яка у вас мотивація. Можливо, навіть викорити останню сигарету, можливо, випити останню чарочку горілки або іншого алкогольного напою, до якого у вас є певна залежність. Попрощайтеся з цією старою звичкою, яка вже важка для вас. Ви розумієте, що це така непосильна ноша, яку, ну, я просто не можу далі тягти. Тому місячне затемнення дозволить вам відсікти все зайве. Якщо з вашого життя йдуть люди, значить вони відпрацювали вже з вами певну кармічну задачу.
Вам нічого не залишається, як подякувати їм за урок, подякувати собі так само за цей шлях, який ви пройшли, за перли мудрості, які ви отримали в цих стосунках. Це може бути і чоловік з дружиною, це можуть бути ділові стосунки, це можуть бути стосунки абсолютно різного плану. Подякували і відпустили з миром, з любов'ю, ну і з надією на своє краще життя. Тому точний час повені дається нам саме для такої духовної роботи. Ви знаєте, я дуже часто говорю, що на Сході повня – це магічний період, це період, коли Будда медитував і завжди він нес свої знання саме на повню, він на повню народився, здобув просвітлення і пішов в інший світ так само на повню. Тому повня – це священний період в буддизмі. В нас він трошечки вважається критичним, небезпечним, але саме за рахунок негативних енергій, які ми не можемо контролювати. І тут я зауважу, що стискати, подавляти свої негативні емоції, реакції теж не діло. Вам потрібно зрозуміти, для чого мені гнів, для чого мені роздратування. Можливо, його не потрібно позбавлятися, але ви зайдіть в медитацію в цей момент і просто хай вам ваше вище я, ваш янгол-охоронець, вчитель на тонкому плані, Всесвіт дасть вам підказку, відкрий двері у ваш внутрішній світ, щоб ви зрозуміли, для чого вам ця риса характеру. Вона обов'язково, як ключик магічний, для чогось та потрібна. Просто коли ми тицяємо ним не в ті двері, в нас нічого не виходить і ми злимося ще більше. Тож важливо просто розгадати цю загадку, цю таємницю свого власного всесвіту. І повня, і особливо місячне затемнення для цього дуже класно підходить. Ну, про нас з вами ми трошки поговорили, а тепер я хочу розказати вам про резонанс з гороскопом України, що буде відбуватися в цьому коридорі затемнень, і особливо ми сьогодні говоримо саме про місячне затемнення. Точного резонансу з планетами немає, зато потрапляє це місячне затемнення нам на вісь домів два вісім. Це дім наших кишенькових грошей, нашого ресурсу. А в гороскопі України я от досліджую цю тему і бачу, що другий дім – це не тільки про гроші, і навіть, знаєте, не стільки про гроші. Тут йдеться мова про ресурс наш земельний і про людей. Це те, чим ми наповнені як держава, тому що, да, ми говоримо про гороскоп держави. Отже, це торкається нас, нашого ресурсу, і грошей, і природних ресурсів, і наш людський потенціал, психічний, фізичний, емоційний, буде задіяний.
І, відповідно, восьмий дім, так, це дім екстриму, це дім війни, в якій ми вже одинадцять років, це дім трансформацій, очистки. Це коли, що таке трансформація? Коли щось старе помирає в тобі. І ти сьогодні, Альбіна Пономаренко, сьогодні вже не така, як ще півроку тому в попередньому коридорі затемнень. Рік тому, п'ять років, вісімнадцять років, тридцять років. Тільки з собою ми маємо право себе порівнювати, і духовний шлях – це якраз шлях, коли ми десь робимо паузу, а коридори затемнень – це про певні паузи, коли ми сідаємо і оглядаємося, а що ж я пройшла, як я пройшла цей шлях, що було корисного, можливо, гіркого, але корисного, як гіркі ліки одужання, а що було просто приємне. І за те, і за інше я дякую, беру цю мудрість і радість з собою в подальше життя. Повертаючись до гороскопу України, зазначу, що восьмий дім – це великі гроші, це велика політика, це армія, збройні сили, небезпечні ситуації. Тому, і ще, до речі, це ресурс партнерів. Це великий ресурс, це великі гроші. Це ті гроші, які одна людина не може заробити. Одна людина може заробити по другому дому. По восьмому це компаньйони, і ми скидаємося нашими ресурсами, так, нашими гаманцями, і в нас виходить великий ресурс. Тому восьмий дім – це ще про великий бізнес, про великі гроші. Отже, затемнення, потрапляючи на цю вісь домів в гороскопі України, задіює ці теми. Ситуації, які будуть виникати впродовж, от сьогодні я записую п'яте вересня, так, сьоме вересня місячне затемнення, і ще до дванадцятого вересня, в принципі, аура місячного затемнення буде активна. Тож з п'ятого по дванадцяте вересня Україна може отримувати ситуації, що стосуються нас, населення України, землі української, наших грошей і грошей наших партнерів, ті, які нам хочуть допомогти в цій війні. Ситуації будуть розгортатися непросто. Вони будуть ініціюватися, потім відкатуватися. Крок, зупинка, можливий крок назад, два кроки вперед. Тобто дії будуть відбуватися в ці дні хвилеподібно. Хвиля накотила на берег і відкотилася, накотила і відкотилася. І отак ситуації по тих сферах, які я озвучила. Тож нам варто запастись певним терпінням, В принципі, це один із методів прогнозу. Найголовніші теми, які будуть в цей період, я скажу вже в третій частині прогнозу на вересень, який планую знімати найближчим часом. Тож підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити цікаві та актуальні новини від зірок. Звісно, я подивилася і гороскоп США, дані я взяла на Астрадата банку. Теж немає резонансу з планетами в гороскопі, але потрапляє на вісь домів три дев'ять. три – це ближнє коло контактів, це сусіди, та й взагалі близьке коло оточення. А дев'ять – це дальнє коло спілкування, це дальні зв'язочки, це міжнародні зв'язочки. Тож Америка буде впродовж цього періоду з п'ятого по дванадцяте вересня танцювати так само, як і ми. Крок вперед, пару назад, крок вперед, зупинилися, три вперед, два назад. Ось так хвилеподібно. Будуть танцювати по сфері контактів. Як близьких, тобто всередині себе, там між собою, так і на міжнародній арені. Тож, я думаю, що всім нам варто запастися терпінням, тому що, як я сказала, коридори затемнення не сприяють швидкому розвитку подій, тим більше це місячне затемнення. Це період зупинитися, озирнутися, зробити висновки і далі рухатися спокійним темпом без форсування подій. Ось для чого нам даються ці два тижні в коридорах затемнень. Ну що ж, друзі, я дякую вам, що ви додивилися це відео саме до цього моменту. Дякую моїм спонсорам, дякую всім, хто донатить мені на картку ФОП, дякую всім, хто донатить на ті збори, на які я закликаю це робити. Донатьте собі, своїм близьким, хто на фронті. Будь ласка, не зупиняйтеся щодня, як ми з вами домовлялися, як філіжаночку кави випили ми і задонатили нашим братам та сестрам на передовій, бо тільки разом і тільки до перемоги в нас немає іншого шляху. Єдине, що питання часу, чи швидко ми дістанемося до перемоги, чи все ж таки наш рух буде більш таким вітієватим та уповільненим. Все залежить від нас, від нашої з вами активності. Тож просідати ми не маємо права. Тим більше в коридорі затемнень, коли на нас простір дивиться, так, знаєте, в окулярах з величезними такими лінзами, щоб дивитися на маленькі навіть побутові дрібнички. Тож я бажаю всім нам прожити ці два тижні в коридорі затемнень дуже мудро. Максимально спокійно, максимально свідомо. Найголовніше правило, яке я завжди озвучую, як девіз кожного коридору затемнення – будь світлом для себе та для інших. Бережіть себе, бережіть Україну та до скорих наших обов'язково переможних зустрічей. Пока-пока.